Три.
Шановні депутати, члени комісії, сьогодні у нас присутні четверо депутатів, троє відсутні по поважних причинах. Комісія правомочна вирішити всі завдання, які на неї покладені. На порядку денному маємо одинадцять питань. Давайте за те, за порядок денний прошу проголосувати. Хто проти, утримався одноголосно. Переходимо до розгляду питань. Питання перше, це у нас буде про проект рішення Горохівської міської ради про безоплатну передачу на баланс Горохівської міської ради фельдшерсько-акушерських пунктів. Доповідає Мудрак Юрій Іванович. Прошу, Юрій Іванович.
Мгм, дякую, колеги. На ваш розгляд пропонується проект рішення про
Так, ага, проект рішення.
Передачу все.
безоплатну передачу на баланс Горохівської міської ради фельдшерсько-акушерських пунктів. Необхідність прийняття даного рішення зв'язана з тим, що дані об'єкти є комунальною власністю Горохівської міської ради, і вони нам були в свій час в кінці двадцятого року передані в комунальну власність від районної ради. Дані об'єкти використовувалися центром П М С Д для виконання своїх статутних обов'язків. На даний час нам необхідно це майно прийняти на баланс міської ради, провести відповідні реєстраційні дії, пов'язані з державною реєстрацією об'єктів нерухомості, і безпосередньо на постійних комісіях чи на відповідних робочих нарадах вирішувати подальшу юридичну долю цього майна, чи це можуть бути об'єкти для центру здоров'я, які плануються в міській раді, в центрі здоров'я, чи це можуть бути інші об'єкти. Тобто це майно нам необхідно визначити його юридичну долю. Планується передати безоплатно з балансу управління з гуманітарних питань на баланс Горохівської міської ради. Тут практично всі ФАПи, які були на балансі П М С Д. Створюється відповідна комісія з приймання передачі майна у складі голови комісії Ящукевича, членів комісії Зінчука, Холодцьом, Воробій, Чернящук. І після прийнятого рішення буде складений відповідний акт приймання передачі і будуть вживатися відповідні подальші дії щодо реєстрації цього майна належним чином у відповідності до вимог чинного законодавства.
Є питання?
А журавники? Що?
Немає, так?
Журан, Журавники амбулаторії.
Журавники амбулаторії.
А ФАП?
Значить,
Приміщення ФАПу.
Це, напевно, не діючий ФАП.
Не діюче.
Не діючий там амбулаторія.
Не діючий, не діючий. Так, ми його і так реєструємо як комунальну власність. Або будемо виставляти на аукціон, або в оренду, можливо, хтось захоче взяти.
А то діюче, так?
Це діючий. Ну, вони, я так розумію, ви їх, ен ес зе у їх не бачите, так? ФАПи.
ФАПів взагалі поняття в ен це зе о немає. Ні ФАПів, ні фельдшерів.
Немає.
Тобто вони повинні бути введені в склад лікарських амбулаторій територіально. Так вони є в нас зараз введені. тринадцять, якщо я не помиляюсь.
Так.
Я можу помилитись, я не знаю точно тих цифр.
двадцять один.
Ну, може бути, бо я от бачу Діброва,
Ставте на голосування.
Так, на голосування.
Красів, то...
За.
Ставлю на голосування, так?
Так.
Так. Мороз.
За.
Мартинюк за. Сойко.
За.
Ярмолюк.
За.
Все. Рішення прийнято.
Дякую.
Переходимо до наступного питання.
Добре.
Про проект рішення Горохівської міської ради про забезпечення виконання указу президента від десятого третього двадцять другого про загальнонаціональну хвилину мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України в Горохівській територіальній громаді. Доповідач Світлана Леонідівна, будь ласка.
Шановні члени комісії, до вашої уваги представлений проект рішення про забезпечення виконання указу Президента України. Я, ну, думаю, всі знають, що це за указ, де нас зобов'язано е, вшановувати пам'ять загиблих всіх внаслідок військової агресії Росії проти України. Відповідно, підготовлений проект рішення, де е, запроваджується ряд заходів в нашій громаді. Е, зокрема, запровадити в Горохівській міській територіальній громаді під час загальнонаціональної хвилини мовчання за співвітчизниками, загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України наступні заходи. На вулиці Шевченка у місті Горохів у робочі дні тижня голосове повідомлення з оголошенням про початок загальнонаціональної хвилини мовчання, відлік до закінчення хвилини та виконання державного гімну України. Друге. На офіційному сайті Горохівської міської ради розмістити інформаційне повідомлення про загальнонаціональну хвилину мовчання, що супроводжується відеорядом із інформацією про загиблих захисників та захисниць, які проживали на території громади. Третє. Зупинку навчального процесу у всіх закладах освіти, що належать до комунальної власності Горохівської міської ради. Зупинку всіх засідань та заходів, що проводяться комунальними підприємствами, установами, закладами або проходять у приміщенні чи на території таких підприємств, установ, закладів Горохівської міської територіальної громади. Друге. Для належного проведення загальнонаціональної хвилини мовчання за співвітчизниками рекомендувати відділу поліції міста Горохів забезпечити загальну зупинку транспорту у центральній частині міста Горохів на час проведення загальнонаціональної хвилини мовчання. Установам, закладам, підприємствам, а також іншим юридичним особам та суб'єктам господарювання, які здійснюють діяльність на території територіальної громади і не належать до комунальної власності міської ради, забезпечити фактичне проведення загальнонаціональної хвилини мовчання шляхом голосового повідомлення тривалістю одна хвилина.
Для всебічної імплементації цього рішення директору комунального закладу «Центр безпеки» міської ради забезпечити здійснення необхідних дій з інформування усіх суб'єктів, визначених у пункті один та два цього рішення, про рекомендації та завдання, передбачені цим рішенням. Ну, відповідно, рішення оприлюднити в засобах масової інформації і контроль за виконанням рішення покладається на вашу комісію. Ну, ряд заходів, які тут передбачені нами, вже здійснюється безпосередньо. Просто е, поступила, поступають заяви, ну, чи не заяви, ну, так просять жителі громади, щоб в всіх установах міста також було якесь голосове повідомлення про те, що хвилина мовчання розпочалася, щоб люди мали змогу вшанувати, долучитися до виконання указу. Тобто всі заклади торгівлі і наші комунальні заклади освіти, медицини.
В тому рішенні нема в який час саме оголосити хвилину мовчання.
А указом президента час виступу значний дев'ята нуль нуль.
Дев'яте.
Але більше нема мовчання.
А рішення називається про виконання указу. А указі є, ну, ще
Я зрозумів, я.
Ну, а хто указу не знає, то можна було б продублювати.
більше. А мені здається, указ вже, певно, знають всі.
Ну.
Тільки, може, не кожен має змогу долучитися до загальної національної хвилини, бо вона не відображається в цілому загально в окремих закладах.
Так, ну може так.
Все, так?
У мене все.
Дякую. Голосуємо, так? Давайте. Мороз.
За.
Мартинюк за, Сойко.
За.
За.
Ярмолюк за. Рішення прийнято.
Дякую.
Переходимо до, до наступного питання. У нас питання про проект рішення Горохівської міської ради про внесення змін до програми розвитку надання соціальних послуг комунальної установи Центр надання соціальних послуг на двадцять четвертий двадцять сьомий рік. Микола Богданович, будь ласка.
Шановні члени комісії, під час організації нашої комунальної установи був затверджений статут, от, в якого треба зі збільшенням надання соціальних послуг вносити зміни. Але згідно типового положення у нас має бути положення. Ну, може бути і статут, але рекомендую, щоб було положення. Ми розробили положення і вносимо в це положення зміни в частині е, добавки однієї послуги денного догляду. Я думаю, що ви всі знаєте, що ми закінчуємо вже практично ремонт в дитячому відділенні нашої лікарні. Там буде надаватися послуга денного догляду для дітей з інвалідністю. От, то внесли зміни і будемо перереєстровувати з статуту на положення. Все зостається те саме, наші повноваження, ну це наш установчий документ. Все зостається, тільки за винятком додаємо одну послугу.
Є запитання?
Нема запитань.
Немає. Значить, голосуємо. Мороз.
За.
Мартинюк за, Сойко.
За.
Ярмолюк за. Так? Добре. Переходимо далі.
Я дуже вибачаюсь, можна я вже?
Можна, можна.
Дякую вам.
Про проект рішення Горохівської міської ради про затвердження комунікаційної стратегії Горохівської міської територіальної громади на п'ятий-сьомі роки. Янюк Тетяна Васильівна, будь ласка.
Е, Я замість неї буду.
Угу.
Е, Ми пропонуємо затвердити комунікаційну стратегію на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Е, Комунікаційна стратегія була розроблена у рамках е, проекту спільно з громадською організацією «Інтерньюз Україна». Е, Ми почали цю співпрацю в минулому році, були стратегічні сесії на рахунок розробки комунікаційної стратегії. Впродовж цих місяців ми її розробляли, зараз вийшли вже на фінальний варіант і на затвердження сесії. Комунікаційна стратегія, вона якби внормовує комунікацію міської ради з жителями громади і всіма зацікавленими сторонами. Визначили цільову аудиторію, методи комунікації з нею і так далі.
Питань нема.
Нема питань? Голосуємо. Мороз.
За.
Мартинюк за, Сойко.
За.
Ярмолюк за. Так. Наступне питання будемо про проект рішення Горохівської міської ради про внесення змін до статутів закладів загальної середньої освіти та закладів позашкільної освіти. Тетяна Іванівна Нечипорук, будь ласка.
Ну, е, у зв'язку із перейменуванням управління освіти, культури, молоді, спорту, соціального захисту Горохівської міської ради на управління е, гуманітарних питань Горохівської міської ради е, виникла така необхідність внести зміни до статутів закладів загальної середньої освіти саме в розділах матеріально-технічна база, де замінити, що бухгалтерський облік здійснюється заклади освіти через централізовану бухгалтерію, е, саме вже е, управління з гуманітарної політики, і також у розділ контроль за діяльністю закладу освіти також замінити слова е, горох- е, управління освіти, культури, молоді, спорту, соціального захисту Горохівської міської ради на управління гуманітарної політики. Решта все в статутах залишається без зміни. Я принесла тут поки ліцей ще гімназія тільки, не знаю, де вона.
Ні, то
Десь поклала.
є запитання?
За.
Немає. Голосуємо.
Ага.
Мороз.
За.
Мартинюк за, Сойко.
За.
І Ярмолюк за.
За.
Так. Питання по проект рішення Горохівської міської ради про встановлення розміру батьківської плати за харчування дітей у закладах дошкільної освіти Горохівської міської ради. Доповідач Володимир Володимирович.
Шановні члени комісії, дане рішення, дане рішення стосується харчування дітей за дошкільних закладів. Дошкільних закладів. До сьогоднішнього дня в нас проводилось харчування і грошові норми витрат на харчування однієї дитини в день в закладах дошкільної освіти Горохівської міської ради становили п'ятдесят гривень в день. Ну, ви знаєте, що в міських, в місті е, батьки е, платять шістдесят відсотків батьківська плата в харчування в день, в сільських населених пунктів сорок відсотків компенсується батьками. Ну, ця сума є, ну, надзвичайно низькою для трьохразового харчування. І остання перевірка, яка була з Волиньголовпродслужби, вона нам вказала за недотримання показників калорижу, так? Ну, енергетичної цінності, так, енергетичної цінності. Ми просимо, і вчора ми вже пройшли, проговорили даний проект рішення на комісії бюджетній, підняти вартість харчування до п'ятдесяти гривень в день. Це одне. І друге, в нас є новий, було прийнято закон України про е, дошкільну освіту. Там е, є ще одна категорія дітей, які підлягають безплатному харчуванню. Це діти з особливими освітніми потребами в інклюзивних групах. Ми їх включаємо. У нас невелика кількість по громаді. Оце є дві зміни до, до порядку, скажімо, харчування.
Так, нема питань? Давайте ставимо, голосуємо по цьому питанню. Мороз.
За.
Мартинюк за, Сойко.
Так.
Ярмолюк за. Питання про проект рішення Горохівської міської ради про внесення змін до рішення сесії від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого про надання дозволу на списання матеріальних цінностей. Володимир Володимирович.
Ми на минулій сесії було нам надано дозвіл на списання двох котлів, це в Жорниківській гімназії один і другий котел в Рачинській гімназії. Але під, під час підготовки документів від управління було неточність одна і вказано дані котли під одним інвентаризаційним номером. Ми просимо внести зміни до вже до діючого рішення по даних закладах і ну, в частині інвентаризаційних номерів. Там є номери, можу сказати, але я думаю, ви знаєте.
Добре. Ставлю на голосування. Давайте. Мороз.
За.
Мартинюк за, Сойко за, Ярмолюк за.
За.
Про проект рішення Горохівської міської ради про внесення змін до програми розвитку культури, мистецтва та охорони культурної спадщини в Горохівській міській територіальній громаді на двадцять п'яте двадцять восьме роки. Знову Володимир Володимирович.
Програма, а ви положення.
Володимир.
Шановні члени комісії, ви знаєте, ми вчора також доповідали на бюджетній комісії. У нас ми прийняли, на, скажімо, рік тому, більше як рік тому, Ви прийняли рішення щодо стимулювання роботи педагогів. Успішний учитель. Ну, знову ж таки, ми вносимо пропозицію затвердити, затвердити бюджетну е, програму сорок чотири нуль вісімдесят два і інші заходи в галузі культури, е, внести зміну в бюджетну в програму відповідно розвитку культури, мистецтва та охорони культурної спадщини, і пропонується е, виплата щомісячних, щомісячних стипендій в розмірі п'яти тисяч для, скажімо, творчо працюючих працівників культури. Ну, це буде щорічна стипендія, яка буде виплачувати щомісячно. І для цього потрібно тридцять тисяч в місяць, а відповідно річний фонд того, тих виплат буде становити скільки там, триста тридцять на цей рік, бо без січня, і триста шістдесят наступний рік.
Думаю, що підтримує Рада культури.
Підтримую.
Так, голосуємо. Мороз.
За.
Мартинюк. За. Сойко.
За.
Ярмолюк за. Так. Про проект рішення Горохівської міської ради про затвердження положення про встановлення стипендій творчим працівникам закладів культури в Горохівській територіальній громаді. Шепшилей, так?
Шановні члени комісії, прошу до вашої уваги розгляд положення про
Будь ласка.
Це відповідно до програми.
встановлення. Да, відповідно до програми встановлення стипендії творчим працівникам в галузі культури. Ну і щомісячна стипендія працівникам галузі культури встановлюється з метою підтримки ініціативних працівників культури, стимулювання їхньої творчої діяльності та е, засвідчення особистий внесок. Кандидат на призначення щорічної стипендії особа, особа, творчість якої є вагомий внесок у розвиток культури та мистецтва Горохівської громади. Ви знаєте, у нас ще реформа стала якби на паузу деякий час, тому є багато творчих працівників галузі культури, які роблять свою роботу сумлінно і пропагують свою культуру, своє мистецтво, свою творчість, долучаються своєю ініціатив-, ініціативністю і, власне, роблять це щиро. І хотілося, щоб таких людей, творчих людей в галузі культури, митців підтримати, щоб вони все ж таки, працюючи, їхня робота була поцінована, але, власне, зарплата працівників культури зараз не є висока. А цьому варто все ж таки, щоб цими людьми подорожити і стимулювати їх, щоб ця галузь процвітала.
Підтримуємо.
За нас любити наше не буде ніхто, тому прошу вашої уваги розглянути.
Підтримуємо. Голосуємо по цьому питанню. Мороз.
За.
Мартинюк за. Сойко.
За.
Ярмолюк за.
Дякую.
Да. Наступне питання про проект рішення Горохівської міської ради про затвердження порядку складання, затвердження контролю виконання фінансового плану комунального підприємства охорони здоров'я Горохівської міської ради. Чернічук Світлана Андріївна, начальник відділу.
Доброго дня.
Ага, я начальник відділу.
Сьо- е, Сьогодні виносимо проект е, на, на розгляд щодо м, розгляду порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансових планів комунальних підприємств Горохівську- е, Горохівської громади, що стосується саме е, с- напрямку охорони здоров'я. Відділом е, з охорони здоров'я Горохівської міської ради було м, розроблено цей порядок, який передбачає послідовність складання, затвердження, коригування і е, здійснення контролю над е, фінансовою діяльністю е, закладів охорони здоров'я Горохівської громади. Е, Також, е, що це мається на увазі, е, що згідно чинного законодавства передбачена певна фінансова звітність е, в подання, яка свідчить е, в певні терміни. Е, Горохівською міською радою, зокрема відділом з охорони здоров'я, буде здійснюватись е, е, контроль е, складання, е, звітність е, та коригування в зазначені терміни. Е, Також хочу додати, що фінансовий план є основним документом е, комунального підприємства з охорони здоров'я, е, відповідно до якого е, те чи інше підприємство напрямку охорони здоров'я отримує доходи і здійснює видатки, визначає обсяг та спрямов... та спрямування коштів для виконання своїх, е, своїх функцій протягом року. Таким чином, за рахунок е, фінансової звітності, фінансових планів, які затверджують, затверджені будуть Горохівською міською радою, можна буде відслідкувати і встановити саму е, прибутковість, е, тобто як е, функціонує е, заклад охорони здоров'я нашої громади.
Ставте на голосування.
Все так. Все так. Дякую. Що, що до голосування. Так? Мороз, Мартинюк за, Сойко, Ярмолюк.
За. За.
І завершено наше питання, так? Про проект рішення Горохівської міської ради про внесення змін до положення про комунальну установу Центр професійного розвитку педагогічних працівників Горохівської міської міської ради. Так? Доповідач Ірина Володимирівна, будь ласка.
Так, у зв'язку зі зміною назви управління прошу внести у розділі загальної частини положення Центру професійного розвитку е, педагогічних працівників Горохівської міської ради пункт сьомий викласти у новій редакції. Управління з гуманітарних питань Горохівської міської ради на правах оперативного управління здійснює ведення централізованої бухгалтерії центру.
Питання. Так. Нема питань, так? Будь ласка, голосуємо. Мороз, Мартинюк за, Сойко, Ярмолюк.
За. За.
За. Всі питання нашої комісії вичерпані. Дякую за швидку працю, плідну.
Робота.